Да кому потрібні ваші биті корита з Америки?
Ну, напевно, тим, хто не хоче переплачувати за те саме тут.
Ну і навіщо це все, якщо можна взяти тут, у знайомого?
Бо за ті самі кошти авто на три роки новіше та з меншим пробігом.
Та це ж кіт у мішку, не знаєш, що там всередині?
Ми перевіряємо детально кожне авто, тому нюансів не виникає.
Але це так довго, складно і ризиковано. Цілих два-три місяці чекати, а потім ще ремонтувати.
Але ж можна пригнати всього за два тижні, і буде вам щастя.
Це як?
Все, що потрібно зробити, це перейти на наш телеграм-канал і обрати авто, яке вже в дорозі. І, до речі, їх там понад п'ятдесят.
А що по ремонту? Обов'язково у вас це робити?
Ні, ви можете приїхати сам або зі своїм майстром, оцінити пошкодження та відремонтувати самостійно. Або це можемо зробити ми під ключ.
Ну, добре, ви переконали. Тепер мені теж треба авто.
Пиши нам, і ми підберемо авто твоєї мрії.